Що будують ці інженери? У нього є рука, і він їздить сюди на колесах. Цього робота назвали Curiosity. Його відправляють зі спеціальною місією. Він злітає із Сполучених Штатів Америки в цій ракеті і прямує до Марса. Після восьми місяців у космосі Curiosity прибуває на червону планету. Посадка – найнебезпечніший етап. Робота спускають на парашуті під час м'якої посадки на поверхню. Фух, Curiosity благополучно приземлився. Настав час перейти до досліджень. Завдання Curiosity – ретельно вивчити ґрунт і скелі червоної планети. На руці в нього є свердло, а на голові – лазер.
Wow!
Робота оснащено багатьма камерами, які можуть надсилати фотографії на Землю. Це справжні фотографії поверхні Марса. Там дуже сухо й пильно. І немає життя, як на Землі. Завдяки відомостям, надісланим Curiosity на Землю, з'ясувалося, що Марс не завжди так виглядав. Колись на його поверхні було багато води. Можливо, навіть океани.
Curiosity висадили на Марс дві тисячі дванадцятого року. Сподіваємось, що інформація, надіслана на Землю Curiosity та іншими роботами, допоможе розгадати одну з найбільших таємниць усіх часів. Чи було колись життя на Марсі? Марс.